Наслідки розливу нафтопродуктів в Чорному морі поговоримо далі з Ігорем Русєвим, начальником науково-дослідницького відділу нацпарку Тузлівські лимани, доктором біологічних наук. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Отже, де саме на Одещині виявили мазут, розлитий внаслідок аварії російських танкерів? Скажіть нам, будь ласка.
На сьогоднішній день ми маємо три локації, де ми виявили мазут керченського проходження. Це територія національного парку, це невеличка ділянка, 200 метрів з дрібними фракціями, свіжо винесений морем мазут, ми його зібрали, це 4 кілограми було. Інші дві ділянки неподалік від Дунайського біосферного заповідника, де є дуже великі фракції, на протязі там десь по 1,5 кілометра на одній ділянці, на інший кілометр, і дуже великі фракції, які потрібно терміново збирати, але влада поки цього не робить.
Скажіть, будь ласка, а до чого може призвести забруднення мазутом на Одещині?
Мазут – це дуже небезпечна така річ, яка містить в себе дуже багато різних вуглеводородів, важких, бензол, ксилол, толуол, інших, які при розкладі, при випаровуванні дають дуже небезпечну таку реакцію на живий організм. Як вони вмонтовуються в цей цикл, харчовий цикл гідробіонтів в Чорному морі, це призводить до загибелі дуже великої кількості дрібних, середніх і великих організмів. І це впливає і на рибу, якою харчуються і люди. Наразі дуже велика шкода, і екологи, і ми в тому числі оцінюємо цю шкоду.
А скажіть, будь ласка, стосовно риби, яка теж труїться цим мазутом, у підсумку вона може бути небезпечною для вживання?
Так, риба харчується або зообентосом, або зоопланктоном. Це різні дрібні організми, які перші вживають цей мазут через харчові ланцюги, і вони накопичують в собі загрозу, і людина дійсно може отримати дуже небезпечну реакцію на вживання такої риби.
Екологи раніше повідомляли, що частина мазуту спустилася на дно, і коли потеплішає, оце все знову воно буде на поверхні. Наскільки це небезпечно для людини?
Да, наразі дуже багато мазуту на шельфовій зоні, дуже багато мазуту дрейфує, і він знаходиться в такому замороженому стані, такий твердий. Але коли температура буде, навіть в кімнатній температурі зараз ми тримаємо, ми бачимо, як він становиться поступово жидким таким, і рідина така, <clears throat> і він почне потім розкладатися, бактерії почнуть працювати, він буде вмонтовуватися в харчові ланцюги великої природної екосистеми Чорного моря і буде шкодити від самих дрібних організмів фітопланктону, зоопланктону, зообентосу, фітобентосу до дельфінів. І це призводить до загибелі. А людина, якщо буде опинятися поруч, вона теж отримує негативний вплив від мазуту в різних напрямах, через систему метаболізму, через <clears throat> шкіряні реакції і через дихательну систему теж.
Пане Іване, а якої шкоди це вже завдало для екосистеми Чорного і Азовського морів, куди мазут дістався ще раніше?
Ця катастрофа можна вважати найвелика в Чорному морі за всю історію спостережень, нафтова така катастрофа. І вона сталася в найбільш багатому місці Азово-Чорноморського регіону, де <clears throat> мігрують дуже багато риб з Чорного моря в Азовське і на зворотньому шляху. Там дуже великі подводні луки рослин, де розмножуються риби. Це велика катастрофа для гідробіонтів. Там дуже багато вже молюсків, організмів загинуло, але загинуло наразі, по нашим розрахункам, біля 50 тисяч птахів різних видів і біля 3-5 тисяч дельфінів, які опинилися в цій зоні. Тобто тільки ця інформація, яку ми маємо після одного місяця катастрофи, вражає, але наслідки будуть відчуватися ще десятиріччями в майбутньому.
А як з цим боротися? Є взагалі можливість?
З Росією боротися можна тільки знищуючи цих негідників, які руйнують не тільки навколишнє середовище, вбивають людей, вони не дотримуються ніяких міжнародних стандартів, правил. Тому зараз потрібно <clears throat> це документувати і сподіватися, що ми зможемо завдяки допомозі різних міжнародних конвенцій подолати ці спротив Росії до того, щоб доказати, що їх вплив – це додатковий вплив до тої війни великої, яка сталася і йде, вплив на біорізноманіття, на природну екосистему і на життя України в цілому.
Пане Іване, у нас залишається буквально одна хвилина. Попрошу вас ще відповісти на одне питання. У Facebook ви писали, що відібрані проби відправлено на дослідження. Що саме можуть показати ці дослідження? Скажіть, будь ласка.
<clears throat> Ці дослідження дуже важливі, щоб підтвердити, що це мазут, що це тої марки, яка там сталася після цієї катастрофи. <clears throat> Якщо це буде сходитися, то можна потім через міжнародні суди мати компенсацію. Але ми не маємо зразків з тої аварії. І дуже потрібно нам різними шляхами шукати ці зразки, щоб доказати, що цей мазут дійсно прийшов за 630 кілометрів до Одеського узбережжя і створює, і буде створювати дуже велику шкоду не тільки для України, а для Румунії і Болгарії ще.
Дякую вам дуже, пане Іване, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Іван Русєв, начальник науково-дослідницького відділу нацпарку Тузлівські лимани, доктор біологічних наук.
Дякую.